Добрий день. Подивіться, яка хмара. Привіт, друзі, всім. Висварила Максима, щоб йти на заправку, придбати воду і здати пляшки. Бачили, скільки в нас пляшок? Це дві торби. Ну, буває ще більше навіть, але причина треба була чого б вийти з кімнати, бо він іноді не хоче виходити взагалі. Але подивіться на цю красу. Боже, як гарно! Оця чорна хмара. І сонце підсвічується ці дерева. Яка ж краса! Неймовірно просто. Треба зробити пару знімків. Взяла булку, голодна, їм по дорозі йду. О, там Максим уже йде. Отакий вам трушний влог з життя. Кадри. Зараз туди біля замка можна було б такі кадри зробити. Але я вже не встигну. По-любому зараз сонце заховається і вже не буде видно такого контрасту. Зараз злиться буде. Робимо ставки. Буде добре чи злий?
Меня заставили выйти на улицу. Я не хотел.
Злий.
Под всякими предлогами только вытащили.
Ти радий?
Нет.
Чого?
Я нет. Я не хотел выходить на улицу.
Подивись он. Люди спортом займаються.
А ты?
Ну, я хоча б кожен день хожу, Макс. Ну, дякую.
Вітаю.
Дякую за привітання.
А ти тільки куриш і сидиш.
Да.
Да? Вчора я ж тебе не змогла витягнути, сьогодні змогла. Сьогодні, до речі, тепло так, <clears throat> гарно на вулиці. Я ще раніше хотіла піти, але думаю, зараз вийду, дивлюся, хмара налетіла, така чорна. Дощака як вперіщив. Ну і звісно, ви ж бачите, які, боже, подиви, ти бачив, яке небо красиве? А?
Да, классно.
Скажи, класне. А я не знаю, казала вам чи ні? Ми зрозуміли, що можна на заправці в нас здавати пляшки оці. Ми ж їх раніше тягали в автобус і везли в Шеннон. А це тут вони поставили, чи я не бачила, Макс? Тут поставили вони оце для пляшок здачі, чи ми просто не бачили?
Ну, просто не видел.
Не бачили, напевне. Коротше, то нам тепер так зручніше, ми собі пішли поруч. І все, здали, і не треба тягнути їх в Шеннон, ці пляшки. Це буде десь на 5 євро, може. Вон. А завтра вже поїдемо в магазин, тому що ми на цьому тижні не їздили, на тому тижні майже не їздили. Що ми там брали, я не пам'ятаю вже. Коротше, таке. Ось оця чарівна дірочка, куди можна закидати пляшечки. Коротше, в нас проблемка. У нас застрягла пляшка. Вон там, бачите? І воно не хоче нічого робити далі. Вон на 1 євро наняло пляшок. Макс пішов кликати. О, воно зараз чек роздрукувало нам. Само роздрукувало. Так що чекаємо, може допоможуть. Перший раз таке, <laughs> скільки вже разів здавали пляшки, такого ні разу не було, ні в Шенноні, ніде. Це тому, що у Максима поганий настрій, розумієте? А я ненавиджу, коли так. Небо таке прям стрьомне, мені здається, зараз як дощ піде, попадемо під дощ. А я стала ось біля цих всяких штук для автомобілей. І тут ось ціна. Бачите? Що вам цікаво?
Так, ну загалом вийшло в нас на 4,60. Дивіться, які корівки чи бички. Незрозуміло. На фермі. Отут. Ферма є. Недалеко біля нашої заправки. Дощ пустився. Подивіться, які вони смішні. Засікли мене. Стоять. Так. Ну, я не знаю, де Максим заховався. Ми йдемо. Вирішили пройтися ще трохи. Ти бачив, як вони стоять і дивляться? Усі в ряд. Ні, ну це так смішно виглядає, капець. Подивіться. <laughs> Коров'ячі муці. <laughs> Я не можу. Дощик нас налякав і зараз вже перестав. А я йду зараз з цього боку готелю, бачите? Ось там перевізник має бути. Щось на 2 годинки раніше він сьогодні. Написали в групі. А мене попросили подивитися дещо там для наших, яких тут нема зараз в готелі.
І я кажу, якщо встигну повернутися з прогулянки, то подивлюсь. Цікаво, чи вони вже приїхали, ті перевізники, чи ні. Вони отам стають біля нашого того такого вагончика, де палять наші. Я не знаю, приїхали вони вже чи ні. Може, щось подивлюся собі взяти. То ми в магазин не їздили на цьому тижні. Зараз глянемо, чи вони вже є, чи їх ще нема. А може, вже й поїхали. Що, якщо що, покажу. Якщо ні, то всім пока-пока.